У період стрімкого зростання цін на все від пального до хліба одне залишається стабільним. Це тариф на водопостачання та водовідведення у Могилів-Подільській громаді. Як вдається зберігати баланс між якістю та доступністю послуг, дізнавалися у міському водоканалі.
Таких цін немає ніде. Я хотів би для могилівчан сказати, наприклад, в Шаргороді тільки одна вода 65 гривень. В Гайсинському районі, в самому місті Гайсин, вода і водопостачання 90 гривень, Тульчин 88, по-моєму, гривень. Жмеринка 76, по-моєму, гривень. У нас 31 гривня, але по сравненню це в два, в три рази більше, чим у нас. І при цих умовах ті комунальні підприємства, вище вказані, не в змозі забезпечити сталий фінансовий стан.
Враховуючи аспекти сьогодення, тариф на водопостачання та водовідведення у Могилів-Подільській громаді мав би бути на рівні 70 гривень. Втім, завдяки підтримці Могилів-Подільської міської ради його вдається стримувати на рівні майже 32 гривень.
А на сьогоднішній день наше населення в середньому щомісячно оплачує цю послугу по водопостачанню 62-63%. Дякуючи розумінню міського голови, міської влади, нашим депутатам місцевих. І це не просто слова для того, щоб щось сказати, а дійсно так і є. Розуміють цю ситуацію. Подякувати за то розуміння, за ту матеріальну, в тому числі допомогу. Міська рада нам допомогла в закупці насосів, допомогла на закупки труб. Ми сьогодні отримали більше пів кілометра всяких труб різних діаметрів, для того, щоб ми могли адекватно і швидко реагувати на ті чи інші якісь аварійні ситуації, тому що чим краще, чим швидше ми сьогодні відреагуємо, тим буде менше невдоволення наших споживачів.
На якість надання послуги з водопостачання і водовідведення також впливає своєчасна оплата води споживачами.
В цій ситуації оплата в нас є багато споживачів, які оплачують раз в 3 місяці, раз в півроку. Вони повинні зрозуміти, ми повинні забезпечувати водою цих людей теж не раз в 3 місяці, а щодобово. Завдячуючи нашим працівникам, я би не побоюсь цього слова сказати, фантастичним людям, нашим робітникам, які зранку до вечора знаходяться в цих люках, в цих каналізаційних мережах і сьогодні забезпечують наше місто безперебійним водопостачанням.
Комунальне підприємство продовжує залучати додаткові ресурси для якісного забезпечення населення водою. А відтак пишуть проєкти, беруть участь у грантових конкурсах і тендерах.
Ми виграли тендер на конкурсній основі, де ми подали свій проект, і він у нас пройшов. Тобто це дуже теж велика для міста підтримка і допомога, тому що виділити 11 мільйонів коштів. І що таке виділити 3 мільйони коштів, а 8 ми виграли. Ми вже розробляємо проект На реконструкцію нашої головної насосної каналізаційної станції на вулиці Дачна.
Утримувати стабільну ситуацію в сфері водопостачання – результат злагодженої та самовідданої праці. Працівники водоканалу – це справжні професіонали, які щодня, цілодобово, часто в складних умовах дбають про те, щоб у кожному домі була вода. Завдяки підтримці міської влади та ефективному управлінню вдається не лише забезпечувати безперебійне водопостачання, а й зберігати найнижчий тариф у Вінницькій області. Це комплексна робота задля головної мети – комфорту і благополуччя мешканців Могилева-Подільського.